Усі зміни, які нині відбуваються в Україні, стали можливими завдяки протестам по всій державі. Так у понеділок традиційне віче вже вкотре зібрало франківців під стінами обласної держадміністрації. Уникнути провокацій і бути напоготові – основні завдання, які ставили до учасників члени обласного штабу національного спротиву. Головне, наголошували, вистояти до кінця. Людям дякували за активну громадську позицію і готовність боротися за свої права. Учасники віче були переконані, владі вистачить здорового глузду прийняти правильні рішення, адже настрій на майданах у людей уже далеко не той, що був ще два місяці тому.
Нічого так не об'єднує людей, як відчуття несправедливості. За два місяці хотіла в нас спочатку забрати європейське майбутнє. Потім законами, прийнятими шістнадцятого січня, вона хотіла забрати у нас право говорити, збиратися, відстоювати свою думку. Тепер вона нас забирає життя і здоров'я. Але насправді вона нас зробила тільки сильнішою. Ми вже не ті, що були два місяці тому. Ми більш сміливіші, ми більш організованіші. В нас загострилося почуття справедливості.
Особливо напруженими годинами, коли е, можливі в тому, можливий в тому числі штурм, коли відбуваються різноманітні провокації, як от заходять е, в тому числі озброєні люди, п'яниці і так далі. Це важливо, щоб так багато, як зараз нас тут є на площі, було нас також і в нічні години. Особливо закликаю вас бути тут присутнім з четвертої до восьмої ранку. Це такий час ікс, коли важливо всім бути разом.
Для того, щоб наша справа перемогла, для того, щоб не втратити те, що ми здобули у нашій боротьбі, кожен має усвідомлювати всю важливість наших справ. Тому, товариство, пам'ятаємо, що основний форпост зараз в нашій області – це обласна рада, біля котрої ми зараз знаходимося.